Вітаю! Я Анастасія, ви на каналі про літературу «Позачас», і сьогодні рефлексуємо над книгою Люко Дашвар «На запах м'яса». Вже з самої назви зрозуміло, що мова буде йти про тварин, про наше з вами тваринницьке суспільство, де кожен з людей, кожен з нас є хижаком. Тому що давайте не брехати хоча б самим собі, що заради свого м'яса, заради свого життєвого м'яса, а це наші мрії, це наші амбіції, це добробут, до якого ми прагнемо, ми ладні на усе. То чим ми відрізняємось від, від тваринного світу? Чим ми відрізняємося від тих самих хижаків, які ловлять м'ясо заради власної поживи, заради того, щоб мати сили щось будувати? В принципі, тут закладена та сама ідея. Але ж давайте не забувати, що людина – це істота на порядок вище від звичайної тварини. І в нашому хижацькому тваринницькому суспільстві, житті і способу реалізації цього життя є ще такі поняття, як підлість, ницість, зрада е- і тому подібного. Е- Роман про дівчину, про Майку, зовсім молоду дівчину. Е- Зустрічаємося, знайомимося ми з нею ще в її підлітковому віці, в Генічеську. Люди, це дівчина, яка, в принципі, ще не сформувала себе, не знає, як їй е, жити, чим їй жити і що вона взагалі хоче. Єдине, що вона знає, що вона не хоче все життя в Генічеську продавати кукурудзу або ж ліпити вареники в тому самому е, морському місті. І ось за щасливим або ж нещасливим для неї збігом обставин вона е, потрапляє в Київ, який одразу її поглинає. Впродовж роману ми взагалі бачимо її трансформацію. Е, на початку твору я б не сказала, що вона аж таки, аж такий собі хижак, який ладен заради своєї мрії йти на будь-що. В принципі, в неї і не було аж таких мрій. Все давалося якось їй, е, не можу сказати, що занадто легко, але, ну, давалося. Певні блага, мала вона і зарплату, і навчання, і нові знайомства з людьми, але щось постійно їй було не так, щось їй е, заважало жити, щось їй муляло, ну, в загальному, щось було їй не так. І вона вирішила, що це не так, це кохання. І ось вона поступово знаходить то одне кохання, то друге, але завжди це щось не так. І в один момент її з цього хижацького світу випльовує. Випльовує е, страшна хвороба. І вона вирішує втікати від усього світу. Втікає вона в загублений, можна сказати, богом забутий Лупин хутір, де вона відновлюється.
Ем... Хотілося б насправді думати, що відновлюється вона лише ем, в кращу сторону, що вона віднаходить себе, що вона е, знаходить своє те м'ясо, заради якого вона б е, могла себе реалізовувати, заради якого би вона жила. Ну, в принципі, так і є. В цьому поміркованому світі, де вона є господинею, де ніхто не вказує, як що робити, і, в принципі, де поки що в цьому мікросвіті її не, не, не наздогнала зрада, від якої вона втекла, тому що її зрадили абсолютно усі. Мати, ем, подруга, е, коханий хлопець, і від усього цього вона втекла. І втекла вона помирати на цей Лупин хутір через цю ось страшну хворобу. І хижацьке, це тваринницьке суспільство поки що про неї забуло, але пізніше вона яскраво про себе нагадає. І ось вона вирішила, що помре в цьому забитому е, селі, в цьому забитому е, куточку її мікросвіту. Але раптово вона відчула, що вона може бути господинею власного життя. Вона довго міскує, розмірковує про те, що не жила насправді власним життям, вона завжди когось наслідувала, вона завжди щось перемальовувала і вирішує, що для щастя, для оцього її е, життєвого м'яса, все, що їй потрібно, це коханий чоловік Толя поруч і ось цей ось будиночок забитий, який вже ледь дихає, і клаптик городу за тим будиночком. Це на той момент було для неї усім. Знову ж таки, до одного моменту. І знову ж таки, до зради. Коли її зраджує той самий чоловік Толя, вона вирішує, що помститься. Це стає частиною, е, найвищою точкою, можна сказати, кульмінацією її життєвого м'яса. Цим вона починає керуватися. Помстою. Вона повертається в Київ. Е, мститься усім. Зрозуміє, що свою таку, так би мовити, місію вона виконала, і що, в принципі, можна назад повертатися в свій Лупин хутір і жити щасливо. Але ні. Вона вловила оцей кайф, оцю хвилю цього хижацтва, де зараз вона на вершині, на піку цього хижацтва. То давайте поміркуємо, чи здатна людина покинути те, на чому вона зараз на вершині? Ні. Цього і не змогла зробити Майка. І, в принципі, з звичайної людини, без своїх таких, би мовити, амбіцій, без будь-яких планів на життя, вона стає тією самою твариною. І Не можна сказати, що вона проти цього тваринництва боролася. Ні. Просто в один момент її ця хвиля хижацтва, тваринництва, м'яса підхопила, і вона просто потекла за течією. Їй вже не був потрібний Толя, який її зрадив, пізніше повернувся. Їй вже не були потрібні якісь ця самотність, ця самосвідомість, самореалізація на тому лупаному хуторі. Їй вже це було не потрібно, тому що вона засмакувала м'ясо. Вона зрозуміла, що може творити те, що хоче, як хоче, тому чому б цим не скористатися. І не гадаю, що читач взагалі вправі її засуджувати, тому що ніхто не знає, як би ми вчинили, будь би на її місці. І от така метаморфоза від Майки без власної я, без власного м'яса до Майки хижачки, хижачки ми можемо спостерігати в романі. Роман взагалі насичений персонажами, і в кожного своє м'ясо, і кожен зі своїми гризотами і турботами, і ось ці лінії переплітаються в цьому романі. Ми можемо це спостерігати. І мені дуже сумно щодо одного персонажа, Санджива, який є утіленням, алюзією, символом і інтерпретацією чогось хорошого і справді потрібного в житті, в, суспіль... в хижацькому суспільстві. Це любов. Це просто любов до людей, любов до світу без будь-яких потреб, без корисливості. Це те, до чого людина повинна прагнути, що насправді нам важко зробити в цьому потоці взагалі інформації світу і будь-яких подій, але що зробити можна і до чого прагнути потрібно. І ось цього Санджива вбивають. І одразу авторка натякає нам, що важко знайти щось справжнє, щось ціннісне в цьому світі. Якщо його знайти, його не можна втримати, і врешті цей хижацький світ його руйнує. Насправді дуже сумно і, і дуже потужна сюжетна лінія щодо цього Санджива. Тож цей роман доволі цікавий в інтерпретації таких вічних проблем про те, що для нас є сенс життя, що для нас є тим м'ясом, заради якого ми готові жити, заради якого ми готові грішити і йти, в принципі, в прямому значенні по головах. І чи насправді це потрібно? Чи готові ми е, настільки викладатись, настільки тамувати в собі е, справжнє бажання лише заради того, щоб красиво жити, щоб жити в достатку і тому подібне. Насправді мені дуже прикро, прикро, що творчість Люко Дашвар є доволі недооціненою, тому що через ем, прості і доволі типові локації, і доволі типові сюжетні лінії, можливо, навіть тематика, доволі е, типових героїв, втрачається розуміння головного сенсу того, що письменниця хоче до нас донести. І вона дуже майстерно е, розкриває психологію людей. Кожний окремий е, персонаж є е, розкритий цілком е, у повні і дуже майстерно розкрити його психологію, те, чим він керує. І коли читаєш, ти можеш віднайти дещо е, своє і замислитись над тим, чи може бути продовженням твого життя таким, як і продовженням життя головних героїв цього твору. І це дозволює багато що переосмислити. І в цьому плані цей роман дуже ціннісний і рекомендую його прочитати. І не зациклюйтеся на локаціях, на тому, що е, роман про Київ, зрозуміло, це пишуть майже усі, про село так, зрозуміло, про втечу від цього метушливого міста так. Ви прочитайте цей роман з огляду на метаморфозу е, головної героїні Майки, на те, як в нашому світі мало добра, як це добро важливо віднайти, і чи готові ми взагалі це відна... відна... віднайти. Оце інь і янь і оцю рівновагу в нашому житті. Люко Дашвар майстерна письменниця, я обожнюю усі її книги, тому що з оцієї простоти, типовості і, здавалося б, ні інтелектуальної, ні філософської заангажованості відкривається така сила психології, психології людини, що інколи навіть не вкладається в голові, наскільки тонко письменниця може відчути усі тонкощі людського єства, де наша хижацька тваринницька сутність поєднується з чимось соціальним, і воно не може існувати окремо один від одного, тому що ну такі вже настали часи. Тому рекомендую цей роман читати глибоко, освідомлено. І давайте з вами разом пропагувати та... Е, я вдячна вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно для вас було цікавим та інформативним. Також прошу підтримати мій канал вподобайками та коментарями, а також підпискою. І долучайтеся до моєї сторінки в Instagram, де ще більше цікавого, корисного та пізнавального про літературу.